Пологове відділення першої міської лікарні Житомира отримало гуманітарну допомогу від іноземних благодійників. Мова йде про функціональний реанімаційний стіл, який допоможе виходжувати немовлят з перших хвилин життя.
Він нам забезпечує доступ до пацієнта вільний. Ми можемо знімати всі параметри, ми можемо проводити респіраторну підтримку на цьому столі, ми можемо надавати реанімаційну допомогу. Дитина для цього має бути оголена, а новонароджена дитина буде мерзнути. Тому реанімаційний стіл з правильним обігрівом, так щоб зігрівалася вся дитина і не перегрівалась, ну, надзвичайно важливий. Крім того, можна проводити лікування, до прикладу, жовтяниці. Для цього дитина також повинна бути оголена, але не має замерзнути.
Знайти та доправити реанімаційний стіл зі Швейцарії до України, а відтак і до Житомирської лікарні вдалося завдяки волонтерам з території ю ей у партнерстві з благодійним фондом «Тернопіль» та міжнародною організацією «Lift Ukraine».
It started quite spontaneously because we have time and we wanted to help.
Це було досить спонтанне рішення. Коли ми дізнались про ситуацію в країні, повномасштабну війну, зрозуміли, що багато людей в Європі хочуть допомагати.
We heard about the whole situation. And um, yeah, and then we talked to each other and just thought we want to help.
Тому стали питати по медичним закладам, чим ті можуть допомогти.
How can we help?
Просили донатити. Робили те, що є у наших силах.
And so we got connected and we came and came and came.
Так і віднайшли і цей апарат.
Наші друзі зі Швейцарії, це дівчата Каміла та Бетіна. А, ну, вони зв'язані з медичною сферою. Каміла працює сама в госпіталі. Її колега з іншого госпіталу подзвонила і сказала, що є в нас вільний апарат в ідеальному стані, і майже не користувалися. Вони вже цей госпіталь не потребують. Може, є куди, можливо, продати або хто, де він буде функціонувати повністю.
Запити від лікарень періодично надходять, саме про від пологових будинків, наскільки пам'ятаю, це перший був, але не скажу, що досить багато, але приходять періодично і про медикаменти, і про обладнання.
І то не дивно, оскільки оновлювати матеріально-технічну базу в лікарнях – це чималі гроші, яких у мирний час було знайти складно, не кажучи вже про воєнний час, діляться тутешні лікарі. Тому дякують небайдужим за підтримку.
Апаратура в інтенсивній палаті має слугувати п'ять років, потім мінятися. Звичайно, що в наших реаліях, особливо коли зараз військовий стан, ну і раніше так було, це надзвичайно коштовні такі заходи.
Намагаємось поновлювати наш запас і медичних обладнання та вироби медичного призначення також дуже допомагає благодійники. Велика подяка, перш за все, за небайдужість, яку вони проявляють по відношенню до, взагалі, до нашої держави та міста Житомира. Сподіваюся, що даний апарат буде також рятувати і слугувати на, на благо життя нашим немовлятам, які народжуються в нашому закладі.
Три з половиною тисячі пологів у нас було. Ну, з початком війни і подалі на тисячу зменшилось за минулий рік, якщо взяти. Ну, зараз ми маємо тенденцію до збільшення пологів і надіємося на те, що їх буде більше.